Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу мою маленьку колекцію трав. Особливо я ще так не знаю всіх назв, але те, що знаю, то вам розповім про неї. Ось оце осока Моруа, чи Мороу, не знаю, як правильно, але тут не важливо, я думаю, важливо те, яка вона красива, як вона гарно дивиться біля водойми. І я вам скажу, що чим вона мені ще подобається, це саме головне, мабуть, для того, хто любить квіти, що вона не пропадає на зиму. Вона взагалі лишається ось такою, яка вона є зараз. Вона просто чудова. І наростає вона дуже гарно, дуже гарно. Я її придбала у одної дуже хорошої квітникарки. В неї також є свій YouTube канал. Можете зайти і подивитися. Квіти у Віти. В неї чудова колекція не тільки трав, а взагалі різних рослин. Ось бачите, ось така осока Муруа. Дуже красива. Стане дійсно окрасою любого саду. Взагалі я вам скажу, що трави можуть стати справжнім таким, акцентом в вашому саду, тому що навіть влітку серед великої кількості квітів і зелені вони виділяються своєю яскравістю, декоративністю, а вже восени і зовсім грають в саду першу скрипку. Ось подивіться, наприклад, імперата, оце її полум'я. Прям, дійсно, я би назвала це, як вона горить, отаке полум'я із листочків. Вона надзвичайна, дуже красива. До речі, злакові трави можна не зрізати на зиму, і тоді вони з успіхом розбавляють таку засніжену атмосферу саду. Дуже красиво. Подивіться, а ось ця травичка, вроді би ситник її звати, вона дуже полюбляє рости не тільки біля водойм, але у самих водоймах. На другий рік я обов'язково її ще посажу у свою маленьку водойму. А дивіться, бачите, отакий кущик гарний, і яке в неї красиве оце таке цвітіння, я не знаю, як правильно назвати. От, а оця травичка, осока Ever's Gold, вона дуже красива, вона в мене є взагалі в двох місцях. А ця взагалі дуже цікава травичка. Ви знаєте, що її аби де не посадите, тому що вона не буде дивитися. Таке буде враження, що вона просто суха. Їй треба шукати певне місце. Ось така вона красуня у нас.
Ця теж дуже гарненька травичка, молінія. Вона може бути, до речі, і не на сонці. Бачите, які гарненькі в неї колосочки. Дуже красива. Вона взагалі цінується із-за них. Ой, а це теж, дивіться, осока, але вже подібна до тієї тонколистої, це широколиста. Оце вона скидає листочки. Можна взагалі їх обрізати, і весною вони знову наростуть. Дуже гарно наростає. Прям взагалі дуже така потужна трава, потужно росте, дуже швидко. Цю травичку я не знаю, як її звати, може хтось із вас підскаже. Вона також красива, така вишукана і швидко наростає. І мені подобаються трави ще й тим, що вони дуже швидко наростають. Дуже красива травичка. Бачите, така. Ну, це ви вже знаєте, пенесету, мабуть, кожен знає. Red Hat, вроді би його звати. Гляньте, які в нього суцвіття. Я, до речі, ставлю їх в вазу і бризкаю лаком для волосся. І ви знаєте, що вона досить гарно себе поводить цілу зиму. Оцю травичку я не знаю, але вона, кажуть, дуже красиво квітне. Я ще не бачила, дасть Бог життя, зніму, сама побачу і вам покажу. Оця також в мене гарненько наросла, вона такий, бачите, фонтанчик кучерявий. Вона на кінчиках кучерява-кучерява. До речі, дуже цікава травичка. Також дуже гарно дивиться у клумбі. Красива, не знаю її назву, не знаю, дівчатка. Вибачте, але поки що не знаю. Це, вроді як вівсюнець. Теж я її полюбляю. У мене взагалі багато її було по клумбі, але вона в деяких місцях у мене пропала. О, бачите, оце я вам казала, що такою трієчкою у мене росте осока ця Everest Gold. Ну і це красуня, гляньте, яке в неї забарвлення. Ну, взагалі, яскраво-яскраво, таке зелене. Це осока пальмолиста, навіть не зелене, би я сказала би, а якесь таке салатове, дуже красиве.
Ну і куди ж ми без міскантуса зебрини, правда? Дивіться, це один із самих декоративних сортів трав. Вона така висока, красива і така струнка, надзвичайна травичка. Дуже гарна. Та всі трави красиві, тільки аби було місце ще де їх садити.